10-річну угоду про безпеку планують підписати Україна та Велика Британія. Статись це може в найближчі кілька тижнів, повідомляє про це видання «Telegram». В документі вказано, що Британія буде зобов'язана підтримувати Київ у боротьбі проти Росії, а також післявоєнні гарантії безпеки та плани щодо захисту України після війни. Зокрема, йдеться про посилення поставок зброї та відновлення санкцій. В межах меморандуму Британія зосередиться на зміцненні морського потенціалу України та наданні фінансової допомоги.
Зараз з нами на зв'язку Микола ТОЧИЦЬКИЙ, заступник міністра закордонних справ України. Пане Миколо, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пане Миколо, доволі солідно звучить інформація про ось цю 10-річну угоду, але пам'ятаємо, що були Україною підписані деякі угоди, які не виконувалися нашими партнерами, а зараз і теж меморандуми.
І теж меморандуми.
Скажіть, будь ласка, наскільки важлива ця угода, що корисного ми з неї винесемо і де гарантії її виконання? Ми знаємо, що Велика Британія – це та країна, яка з перших днів підтримує Україну.
Ну, якщо ви пригадаєте історію, то Велика Британія була і та країна, яка надала гарантії за Будапештським меморандумом. І щоб сказати, що вони не виконуються саме цією країною, то це навряд чи. Все, що робить Велика Британія від початку повномасштабної агресії, завжди було, є і залишається солідним і незмінним. Це наш партнер, який серйозно підходить до всього, що стосується надання військової, гуманітарної, а також цивільної допомоги. Так, дійсно, ви пам'ятаєте, що у Вільнюсі була підписана декларація сімома державами Великої Сімки і Україною про те, що будуть проведені переговори, будуть укладені відповідні договори щодо надання підтримки розбудови Збройних сил України. Те, про що пише британська газета, це, очевидно, стосується, власне, цієї декларації, до якої вже приєдналось понад 20 країн, і очевидно, що перемовини на цю тему ведуться відповідними органами України. Отже, звучить солідно, я думаю, що як і все, що, як я вже сказав, робила і робить Велика Британія, було, є і залишається солідним. Ну, ви пам'ятаєте, від коаліції танків і так далі, все це були наші партнери з Великої Британії. І ми надзвичайно вдячні їм за цю допомогу, за рішучість і відданість справі, яка потрібна буде для всіх у нас. А ця справа називається «Перемога України» і перемога для того, щоб зберегти всі існуючі цінності у демократичному світі.
Пане Микола, а ось що стосується там іншої сторони медалі формули миру, наскільки б тут чи є якесь там розширення країн, які б стали більш зацікавлені в підтримці ось саме формули миру України?
Дійсно, з моменту Копенгагена, де було 15-16 країн, ми проводили, і ви, очевидно, в курсі, одне з останніх засідань під керівництвом керівника Офісу Андрія Єрмака з зацікавленими державами долучитися до цієї формули миру, яка була анонсована і прописана президентом Зеленським. Ми безпосередньо розглядали пункт номер 10. Захід відбувався у Бориспільському аеропорту. Це був перший захід з моменту повномасштабного вторгнення. І кількість учасників була 66 держав та міжнародних організацій. Отже, ви бачите, в геометричній прогресії за якихось півроку ми з вами вже станом на сьогодні маємо 66 країн і міжнародних організацій, які підтримують формулу миру, яка, ще раз хотів би наголосити, не йдеться, власне, про формулу миру лише для України, йдеться про основні принципи і повернення до дотримання міжнародного права, що є наріжним каменем існування минулої архітектури безпеки. Я думаю, що нова архітектура безпеки буде будуватися Україною. Мінімум Україна спільно зі своїми партнерами, колегами буде суб'єктом цього процесу.
Пане Миколо, за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, за різними даними, з України вимушено виїхало від 6 до 8 мільйонів українців. Вони зараз проживають за кордоном. А люб'язно зустрічали українців в Чехії, в Польщі, в Німеччині, давали дозволи на проживання. Скажіть, будь ласка, на наступний рік які країни продовжать ці дозволи, де українці зможуть законно лишитися, які країни йдуть на зустріч нашим співгромадянам?
Так, ви дійсно праві. Давайте будемо користуватись, по-перше, статистикою Євростату, який говорить про те, що станом на сьогодні ми маємо 6,3 мільйони громадян України, які виїхали з України після початку повномасштабної агресії. Переважна більшість, це більше 4 мільйонів, знаходиться в Європейському Союзі. І тут я хотів би наголосити, відповіді на ваше запитання буде, що та регуляція щодо захисту прав переміщених осіб, яка була ухвалена Європейським Союзом у березні 2022 року, не відмінена. Отже, як і у березні 2022 року, так і сьогодні, і ми сподіваємося на майбутнє, регуляція механізму надання тимчасового прихистку українським громадянам залишається в силі.
Тому основні країни, до яких виїхали українці, якщо брати ЄС, то це Німеччина, Польща, Чехія. Я говорю в прогресії, скільки по кількості громадян знаходиться в цих країнах. І наскільки мені відомо, то Європейський Союз і надалі планує продовжувати дію директиви 2001/55 ЄС, що стосується надання відповідних стандартів у захисті громадян України, які знаходяться тимчасово вимушено на території цих держав.
Пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за цю розмову. Микола ТОЧИЦЬКИЙ, заступник міністра закордонних справ України, говорили, зокрема, і про формулу миру, і про те, яка кількість українців проживає зараз в країнах Європи, і не тільки, і про те, де вони залишаться найближчим часом, тому що умови продовжують.